Друзі, всім привіт! Сьогодні 1 січня 2023 рік. Всіх вітаємо з Новим роком. У нас з'явилася така нагода передати нашим хлопцям, захисникам нашу продукцію. Ми раніше передавали вже, дуже сподобалося і зайшов сотовий мед, також крем-мед з цитрусовими будемо передавати. От, тому
те, що зараз актуально в теперішню пору року, наші цитрусові смаки: апельсин, лайм, м'ята і лимон імбир.
Так що якось так. Також є в багажнику ще простий медок. От, і вже завтра воно буде використовуватись, наша продукція вже за призначенням.
Аби хлопці не хворіли, зігрівалися теплими напоями з корисними смаколиками. Всім привіт! Приєднуюсь до привітань, всіх з Новим роком, з перемогою!
Тільки що спакували гостинці для наших захисників. От, але ще вийшов подивитися. Вже, як бачите, сонце заходить. Але бджоли наші ще в активному стані літають. Ось є випорожнення на вуликах. Спілкуються. Хтось більше, хтось менше. Ну, як бачите, температура дозволяє політати. Добре це чи погано, ми побачимо в кінці зимівлі. Всім, друзі, добра і всі будьте здорові. Хай щастить.